Новокраматорському машинобудівному заводу 75 років. Відзначали цю подію в Палаці культури і техніки НКМЗ напередодні свята машинобудівників. Прибули на свято представники влади різних рівнів, партнери НКМЗ з 15 країн світу та багато інших гостей. Для гостей захід розпочався з екскурсії до музею заводу. Саме тут зібрана історія цього потужного підприємства за всі 75 років роботи. В п'яти залах музею всі відомості про кожний з етапів розвитку НКМЗ. Музей ми зробили 1994 году. Тогда нам разрешила Служба безопасности Украины только показать минимум того, что уже было рассекречено. А рассекречено было то, что в 1948 году мы начали делать для ракет фирмы Королева установщики и краны для установки на установщики. Вот, такие маленькие установочные ариаты. А уже в 50 -м году нам дали серию для оснащения Министерства обороны ракетной техникой. Курировал ее Берий Лаврентий Павлович. Было очень строго, очень было трудно работать и исполнителям, и руководителям, потому что какая-то степень давления была настолько, понимаете, отрицательно влияющая на производитель, Не кожен і видержував, навіть Багато виходили спеціалісти. Адольф Олександрович знає про історію НКМЗ, як ніхто. Він тривалий час працював начальником цеху монтажних робіт, був представником заводу на Байканурі, тому для нього музей не запилені експонати, а живі фрагменти власного життя. Добре, пам'ятає події того часу і Ігор Олександров. Він зробив немало, аби музей розвивався. Це був головний інженер производства середніх машин, де ізготавлювали все те, що здесь изображено. зображено. Но здесь изображено 25% того, что разрешила служба безопасности. Были случаи такие, когда вот, вот эта машина для американских металлургов, это компания LTV, значит, и нужно было значит, в какой-то день мая в 13.00 завершить сборку для того, чтобы представить это все комиссии. И без, двух, и без двух минут 13 последний сегмент на те направляющие лег как раз так, как нужно. Поэтому это все. Заслуги производства. всі, хто вітав колектив заводу зі святом, відзначали в історії НКМЗ не було невдалих керівників. Кожний, хто був на чолі підприємства, робив все можливе, аби НКМЗ став гігантом машинобудування. Не менш за інших, а можливо більше зробили НКМЗ Віталій Андрійович Масол, директор заводу з 1963 по 1972, Колишній прем'єр-міністр України, якому довелося працювати на заводі. в Складні часи, кожний період є свої трудності. И когда я работал, конечно, объемы были значительно больше, коллектив был 32 тысячи человек. Мы строили соцгород, радовались каждому, как говорят, дню, построенной, полученной квартире. У нас потом рождались дети, они шли на завод. И мы после войны, так, мы радовались, что вот 5 лет нет войны, 10 лет нет войны, и жизнь становилась каждый день все лучше и лучше и лучше. А сейчас мы попали в период, когда была мощнейшая, э, государство мощнейшее, да, только на украинском чуть не сказал, да, значит, мощнейшее государство, и тут его разваливают. И вот в этой ситуации мой завод и директор вот... Ані виштає економічні показники. Не єдина розвинена сфера заводу на святковому заході. Президент акціонерного товариства Георгій Скударь отримав почесну грамоту, якою нагороджений трудовий колектив підприємства також медаль за особливі заслуги в захисті прав людини в Україні за вагомий внесок в захист трудових, соціальних і культурних прав заводчан. Це рідке підприємство сьогодні в суверенній Україні може сказати тому з гордістю, що наші працівники… Наши трудящие сегодня имеют такую социальную защиту, такой высокий социальный стандарт при всех проблемах, которые есть. И тем не менее, сегодня завод дает очень высокий стандарт социальной защиты. Хочу поздравить всех и с праздником города, и с праздником завода. І пожела всім безусловно, сім'ї, благополуччя, радості, піддержувати друг друга. Почесними відзнаками були нагороджені не тільки керівники підприємства. Грамоти подяки до свята отримали 2595 тисячі Заводу ветерани заводу отримали матеріальну допомогу. Для всіх хто був на святі, були підготовлені музичні виступи зірок Михайла Боярського, і Льва Лещенко, а також солістів національної опери України.